Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Ісус промовив до фарисеїв. Був один багатий чоловік, що одягався у кармазин та вісон, і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь у струпах, і він бажав насититися тим, що падало багатого зі столу, і пси приходили і лизали його рани. Так сталося, що помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховало. В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні і закричав у голос: «Отче Аврааме, змилуйся наді мною і пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучуся у цім полум'ї». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя твого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся, а крім того, всього між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідси до нас не переходять», сказав багатий. «Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого, я маю 5 братів. Нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки». Авраам мовив: «Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають». Тоді відповів: «Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються». Авраам відізвався до нього: «Як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ага, не все так просто. Запрошую дітей та молодь вперед. Будемо з вами говорити насчет сьогоднішнього Євангелія. Що ми цікавого там чули сьогодні? Ідем, ідем. Тут, до мене, до мене. Тут, сюди, сюди. Фальстарт.
Ближче, я не кусаюсь. Гав! Про кого ми сьогодні чули в Євангелії? Про кого там сьогодні було? Хто уважно слухав? Про кого там сьогодні говорили? Всі спали? Ні? Про кого там сьогодні говорили? Хто був в Євангелії? Було двоє людей. Хто там сьогодні був? Хто пам'ятає? Як їх звали? Хтось пам'ятає? Ого, всі спали, ага. Зараз підемо по батькам і по дорослим. Про кого сьогодні була Євангеліє? Пам'ятаєте? Всі спали? Йой. Трагедія, склероз. В такому юному віці склероз. Про кого? Про багатія і Лазаря. І що там сталося з тим багатієм? Хто пам'ятає? Як він жив? Пам'ятаєш, як жив багатий? Багата людина. Як жила багата людина? Пам'ятаєш?
Робила, що хотіла.
Робила, що хотіла. Написано в Євангелії, бенкетувала. Тобто робила такі дискотеки, гулянки кожного дня. Хотів би так бути? Ні, я б хотів, чого. Класне життя. Нічого не робиш, маєш багато грошей, гуляєш, ходиш куди хочеш. І був ще один Лазар. Що було з ним? Хтось пам'ятає, що з ним сталося?
Він помер.
Він помер, так. Але спочатку він лежав при воротах цього багатої людини. І що, ця багата людина йому допомагала, да? Давала йому їсти. А що йому робила?
Погано.
Що йому робив погано? Що била його? Ногами копала? Що йому робила? Там не було такого. Ну да. Але що робив цей багатий? Тобто був байдужий, так, нічого не робив. Старші підповідають, молодь не чує. Нічого не робив, був байдужий. Чи в нашому житті є такі речі, до яких ми є байдужі? Ми їх не помічаємо. Є такі речі? Які це речі? Наприклад, батьки нам говорять, хорош грати в телефон. Це не до мене. Хорош, треба йти вчити уроки. Голос такий дивний, щось вроді чую, а якось так не помічаю його. Треба перебирати в кімнаті. Знову таки, ой-ой, опять щось не то. Щось мені чується, але я їх не помічаю.
Буває? Буває. Власне. І що говорить далі, що добре сказала дівчинка, що обидві ці людини померли. Що сталося? Куди пішов один, куди пішов другий? Хтось пам'ятає? Всі померли. Помер бідна людина, Лазар, і сказано, що померла ця багата людина, і її поховали. І що сталося? Де вони були? Хтось?
Лазар був у раю, а у пеклі був багач.
Да, власне, Лазар був у раю, тому що його життя, хоча було бідне і потребуюче, але він міг, власне, ділитися тим, що мав. Тобто нічого не мав, але був відкритий. А багатий, хоча мав багато, не помічав іншу людину, не помічав її страждання. І також ми часто не помічаємо, і за це, за те, що наше серце є тверде і закрите, Господь покарав його. Ти є в пеклі, в чистилищі, поки твоє серце не зміниться, поки твоя душа не зміниться. І що тоді? Один був там, другий там, і вони не зустрілися? Не. Той багатий побачив Лазаря. Побачив Лазаря в раю, каже: «Отче Аврааме, допоможи мені, пошли Лазаря, щоб мені допоміг». Що сказав Авраам? Щас, щас, бігом, вже біжу. А що сказав?
Ти йому не допомагав, і він тобі допомагати, думаю, не хоче.
То, що не хоче, не може. Не може, тому що між раєм і адом є велика прірва. І ті, які хотіли би перейти або туди, або сюди, не переходять. Не можна так собі, а сьогодні я піду в рай, завтра піду в ад собі, подивлюсь, де мені цікавіше. Ні. Це є рай, це є місце, де Господь, ми є близько Бога, ми є щасливі. І так було у Лазаря, який, страждаючи на землі, удостоївся цього щастя в небі. А той, який гуляв на землі, бенкетував, зараз ціле життя страждає. І в другому читанні ми чули дуже прекрасні слова. Пам'ятаю, хто читав друге читання, пані Ніна читала. Апостол Павло пише до Тимотея: «Людина Божа, шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості та лагідності». До кого він це пише? До людей. До вас теж? Ви люди чи ні? Діти, але люди? Люди, це вже добре. Щоб ми шукали праведності, побожності і віри і любові. Чому це нам потрібно? Це нам потрібно для того, щоб ми бачили наших близьких, які потребують, потребуючих. І тоді, коли ми їх бачимо, ми можемо їм допомогти. Як ми можемо їм допомогти?
Молитися за них.
Що ще? Що ще можемо зробити, крім того, що ми молимо за них?
Допомогти.
Так, власне, допомогти їм. Допомогти прийти, сказати: мама, тобі щось потрібно допомогти? Ну, потрібно. Тато, тобі щось потрібно допомогти? Так, потрібно. Або ще що? Що ми говорили на початку? Може бути байдужі, може бути які? Тобто уважні, так. Може бути уважні, коли батьки щось нас просять, ми одразу це виконуємо. Навіть якщо нам не дуже хочеться, але треба. Треба слухати батьків, тому що через те ми вчимося пізніше, в майбутньому, коли будемо дорослими, бути відповідальними і слухати інші речі, які є важливі для нашого життя. І це не є легко, тому апостол Павло говорить, що кожного дня треба боротися. Борися доброю боротьбою віри, тримайся вічного життя, до якого кожен з нас є покликаний. І це також ця велика обітниця для нас всіх, не тільки для дітей, для Божих дітей, що кожен з нас є покликаний до спасіння, до життя з Богом в небі. І це є важливо. Щоб ми пам'ятали, що через такі маленькі речі, коли я є уважний, коли я вмію слухати, коли я є відкритий на те, що мені говорять батьки, вчителі, не знаю, вихователі, я потихеньку-потихеньку приготовлюю себе до життя як християнин, як Божа дитина. І таке маленьке завдання домашнє на сьогодні, я знаю, що вже школа почалася, садочки почалися, хтось онлайн, домашнє завдання вже є. Сьогодні, коли будете молитися, вже на кінець дня, ввечері, подумайте, чи я сьогодні був доброю дитиною, чи я міг слухати своїх батьків, чи я намагався виконувати і любити їх, і чи я хотів сьогодні бути святим. Тобто, святий – це хто? Хто такий святий? Ну, Бог також, але ми можемо бути святими.
Типа добрий.
Типа добрий, а типа без типа? Добрий, добре. Я маю бути добрий. Який ще я маю бути, щоб бути святим?
Чемним.
Чемний.
Щирим.
Щирим, так. Тим, які намагаються, мають Ісуса за приятеля, не бояться і намагаються виконувати Божі заповіді. Повертаємося на свої місця.
Тільки два слова для дорослих, щоб ми не були, як сказали діти, тіпа святими, щоб ми намагалися йти цією дорогою святості кожного дня, щоб Боже Слово відкривало нам очі на потреби наших близьких, перемінювало наше серце. Бо може бути запізно, так як в сьогоднішній Євангелії цей багатий чоловік просить: Отче Аврааме, пошли до дому мого батька, мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Маємо Боже Слово, маємо Євхаристію, маємо ці дари, які Господь нам дає, щоб ми їх не змарнували. Нехай ця Євхаристія, це Боже Слово перемінює наше серце, відкриває нас на потреби наших ближніх. Амінь.